Юлія Музика торгує молочними продуктами на полтавському ринку. Ціни на деякі товари почали зростати, розповіла продавчиня. З її слів, на це вплинули графіки відключень електроенергії.
В асортименті є тверді сири українського виробника, м'які сири адигейський, сулугуні, бринза українського виробника і є також імпортні Голландія і Польща. Крім сирів, є масло в пачках вісове, сметана, творог, ряжанка, кефір, сирочки, йогурти. Деякі виробники попіднімали товар, тому що вони варять сир завдяки генератору. Це лишні розходи. Уже на двадцять п'ять гривень ось оцей сир піднявся, сулугуні піднявся на двадцять гривень.
Збільшення вартості продукції вплинуло на покупців, додала продавчиня.
Люди, ті, що раніше брали на п'ятсот гривень, зараз беруть на двісті. Ті, що брали на двісті, беруть на сто. Ті, що брали на сто, не беруть взагалі. Пенсіонер дозволити собі не може сир.
Ціни на м'ясну і молочну продукцію в Полтаві можуть зрости на тридцять і більше відсотків, розповіла докторка економічних наук Юлія Самойлик. У першу чергу пов'язано це з перебоями електропостачання, оскільки Полтавщина у топі областей, де найдовше відключають світло. Друга причина – підвищений попит перед новорічними святами.
Галузь тваринництва порівняно з рослинництвом, наприклад, вона є більш енергомісткою. Тобто, щоб виробити продукцію тваринництва, дійсно потрібно затрачати більше електроенергії. Тобто, якщо це молоко, то це доїльні апарати, які також от потребують енергії, якщо це велике підприємство, якщо це не вручну здійснювати. Якщо виробництво ковбас, також от необхідно використовувати певне устаткування і використовувати електроенергію. Тому виробники, які використовують альтернативні джерела, такі як генератори, то відповідно вони то вкладають в собівартість, відповідно в ціну.
Це дуже ну, багато, тому що для нинішніх цін і залежить, яка заробітна плата у різних людей. В одних там тридцять тисяч, в других п'ятнадцять, а пенсіонерів я взагалі, ну, мовчу, у мене, наприклад, мама пенсіонер, тому, щоб сказати, вона живе, вона не живе, вона просто виживає. Чи буду я купляти? Ну, молочку я завжди купую, тому що в мене маленька дитина. З приводу м'яса тут вже може бути разногласия, чи купити свинину, чи купити куряче м'ясо.
Зі слів науковиці, електропостачання потрібне як для виробництва та зберігання продукції тваринництва, так і для виготовлення кормової бази для них.
І виробляти корми, наприклад, якщо це подрібнення кормів у себе в господарстві, то щоб запустити цю крупорушку, подрібнювач, то потрібно використовувати електроенергію.
Валентина Іщенко торгує м'ясними і ковбасними виробами, а також копченостями власного виробництва з Полтавщини та Західної України. Деякі постачальники, зі слів жінки, вже почали піднімати ціну.
Як звичайно, ми реагуємо на всі подорожчання.
Люди це все розуміють, що ми ж не просто так його, якщо нам виробник трошки дорожче привозить, то, звичайно ж, і ми дорожче ставимо. Світло вимикають світло дуже часто і вимикають набагато, тому що, тому ви ж самі розумієте, що.
Зі слів Юлії Самойлик, зростання цін на м'ясомолочну продукцію буде поступовим. Елла Трубієнко, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.